Дощ почався. І згадалося наше місто. Я взагалі думав написати про наше місто, і там, хто послухає, той, я думаю, впізнає. Отже, щоб довго вас не мучити, помучу вас віршами. Минає осінь, дні, мов кадри кіноленти, летять поза вікном тролейбусів й авто, а люди йдуть собі, чекаючи момента, щоб усміх дарувати з-під коміра пальто. Тепер притихлий парк ховає по алеях закохані серця і розпач, і тугу. Укрилися вони в таємних темних нетрях, довіривши дубам хто радість, хто тугу. Самотній клена лист зірвався і летить додолу, мов літачок старий, упав тобі до ніг. Як кораблі, що йдуть з морів до суходолу, так і зима уже ступає на поріг. От такий в мене, можливо, етюд, можливо, вірш, можливо, що вийшло. А тепер